Я прийшла, бо прийшла за лікарем-гінекологом безпосередньо за Марією Глібівною, бо для мене дуже важлива репутація, досвід лікаря і взагалі підхід до роботи, до клієнта. Клініка MIRUM, вона надає дуже високий рівень персоналу, контакту безпосередньо з клієнтом. Ти приходиш спокійно, незважаючи на те, до кого ти йдеш, з якою проблемою. Ти тут почуваєшся себе дуже спокійно, тебе усі опікують, і це приємно. І найважливіше — це знову ж таки рівень кваліфікації лікарів. І від того виникає довіра, і хочеться приходити в клініку. Також важливо, щоб клініка йшла в ногу з часом, як кажуть. А клініка дуже прогресивна. По-перше, це обладнання, підхід. Навіть такі дрібниці, як гель для УСГ, так, який є теплий, а це є дуже рідко, і для жінки це дуже важливо. І взагалі, коли заходиш, є відчуття чистоти. Наприклад, я маю розуміння в сфері дезінфекції, стерилізації, і тут я спокійна на всі 100%.